Іракська армія та шиїтські ополченці витісняють ісламських бойовиків ІДІЛу із міста Тікрит. Військові твердять, що контролюють вже більшу частину міста. Наразі вони проводять зачистку кварталів поблизу центру, де ще залишаються терористи Ісламської держави. Просування вглиб міста поки стримується снайперами, які працюють на дахах будинків. Військовим також доводиться розміновувати багато вулиць і будівель. Тікрит – рідне місто колишнього іракського диктатора Саддама Хусейна. Колишні офіцери його армії перейшли на бік ІДІЛу. Контроль над містом дозволить армії Іраку вести подальший наступ на оплот джихадистів місто Мосул. Бої за Тікріт розпочалися ще 10 днів тому. У них беруть участь близько 30 тисяч іракських солдатів та шиїтських ополченців. США твердять, що сили міжнародної коаліції не задіяні в операції. Загалом в результаті бойових дій загинули кілька тисяч мирних жителів, сотні тисяч стали біженцями і ще кілька тисяч у заручниках бойовиків ІДІЛу. На околицях Тікріта люди вже святкують звільнення від ісламістів. Місцеві жителі почали поволі повертатися до своїх домівок.